Вона застряла.
Давай, давай, воно йде, йде.
Давай.
Толкай, толкай.
Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас, кажись, 21 червня 24 року, і ми розпочали жнива, збираємо зимуючий горох. Зимуючий горох у нас тут Балтрап. Ну, хотіли розкидати січку по полю, але, як бачите, не виходить. Дуже забивається комбайн, ото ззаді. Бачили, яку кучу там вигрібли. Чого комбайнер і сам не розуміє, чого він перший раз збирає горох. Каже, не знаю, чого воно там так забивається. Каже, що остальні культури, які збирав, такого не було.
Ну, зараз почистять та й будемо спробувати хоч на валки якось скидати. Так, ну покажу, який горох. Ось такі стручечки. Ось такий горошок. В цьому році не такий крупний. У нас ще є минулорічний, то оставимо собі на насіння, почистимо, а цей продамо, ну і на корм. Десикацію тут зробили ще до дощиків. Ну, тут поле не дуже таке грязне, ну, але де-не-де соняшник, так як тут попередник був соняшник, є де-не-де берізка, ну, і ще якийсь там бур'ян такий, ось він сухий, там не знаю, чи вам видно, чи ні, торчить десь там зверху. То ми тут 2 літри діквату давали, небагато, поле чисте. В цьому році він такий міжряддя 16, каже, сіяли нікою з нормою висіву 180 кілограмів. Ну, що ми сіяли без добрив, сіяли десь коли в листопаді, десь ближче до середини листопада, тому що було, ну, сухо дуже довго. О, зараз поїде комбайн, потім розкажу. Ну, вони ще там щось чистять його.
Ну, ми йому не давали більш ніяких підкормок, нічого. Навіть першу інсектицидну обробку до цвітіння ми не робили, тому що весна була така затяжна, холодна, як він цвів, ще не було ніяких мукашок-букашок. Ну і ми його не бризкали, а побризкали вже після цвітіння, а потім, ну, десь майже коли почав вже сохнути, вже стрючки почали дозрівати. Ну, мабуть, в цьому році такі умови склалися для цієї тлі. Було дуже багато тлі, навіть де-не-де і брухус вже зверху, то прийшлося інсектицидом спрацювати. Так що отак, тільки посів і дві обробки, обробка дікватом і збирання. І все. Ну, яка врожайність буде, то я вже потім напишу. Бо це тільки почали ось трошки там один бункер, каже, стільки висипав, а другий ще там половина, казав десь. Ну, забивається щось ззаді, це вже другий раз. Пробує ось так роздувати січку, а воно забиває. Ну, не знає причину комбайнер, та прийдеться тепер спробувати кидати на валки. Так, ну, поки що на цьому все, друзі. Побачимо, тут, напевно, покривних культур сіяти не будемо, тому що на цьому полі плануємо пшеницю. Ну, а за ці 2 місяці, якщо не буде вологи, то, ну, нема смислу сіяти покровні, а через 2 місяці посіяти. Ну, ми так не робимо. Ми сіємо покривні культури на тих полях, на яких будуть ярові культури. Ну, а тут зараз піде падалиця гороху, ще там щось, бур'яни, це все. Потім будемо, ну, гліфосатить або побачимо, тому що хімія дуже дорога і вона дуже чогось погано працює, скажу вам. В цьому році Євролайтінг то геть погано спрацював. Та й не тільки Євролайтінг, ось тут дікватом обробили, то туди нижче, то багато таке зелень, що видно, що дікват геть не взяв.
Ну, та й багато препаратів, що не беруть дорого, коштують, але неефективні. Ну, побачимо. Якщо вирішимо, тоді я покажу, що ми тут далі будемо робити. Ну, а поки всім бажаю вдачних жнив, гарних врожаїв і гарної ціни. Всім гарного дня!